Для початку нам треба розташувати об'єкт. Бажано, щоб він не рухався, тобто він мусить стояти статично. Після того, як камера вже е, стоїть е, добре, треба зловити фокус. Тобто для початку треба зробити е, перший знімок і передивитися, фотографія чітка. Якщо після того ми побачили, що фотографія в гарній якості, ми відближаємо і за допомогою кабелю включаємо поворотний стіл, і е, воно автоматично фотографує. І так воно мусить зробити триста шістдесят. Після чого ми беремо ті всі фотографії і в програму. Робиться вже три де об'єкт.
Саме так, четвертого липня у Прилуцькому краєзнавчому музеї представники компанії, що займаються оцифруванням культурної спадщини, почали відцифрування музейних експонатів.
Ми приїхали в Прилуки для того, щоб допомогти музею відсканувати їхні музе... їхні музейні експонати і помістити в цифрову копію.
Сьогодні в нас розпочалася реалізація проекту від Українського культурного фонду під назвою «Віртуальний спадок».
Директорка Прилуцького краєзнавчого Тетяна Зоць наголошує, проєкт «Віртуальний спадок» надзвичайно важливий у контексті збереження локальної спадщини в умовах воєнного стану.
І завдання проекту, скажімо так, створити новий конкурентно спроможний продукт, який дасть можливість доступу відвідувачам до наших експозиційних залів віртуально. І друга мета – це збереження, оцифрування в умовах воєнного часу.
Команда спеціалістів до Прилук приїхала зі Львівської області.
Маємо вже успішний досвід з цифровізації у Львові. Декілька музеїв цифровізували і також зробили для них три де-тури.
Андрій Гривняк зазначає, представники компанії з цією метою відвідували не лише наше місто Прилуки, а й всю Україну.
У нас був ще проєкт «Кишенькове місто», і ми з кожної області взяли по одному об'єкту і помістили потім в доповненій реальності на поштівку. Тобто ми всю Україну об'їхали.
Основним продуктом проєкту стане віртуальна екскурсія з аудіогідом та три де-моделями двадцяти дев'яти унікальних експонатів.
Аудіогід буде двома мовами – українською і англійською.
Проєкт передбачає виготовлення і промоційної продукції.
Створення набору листівок. Ці листівки матимуть ку ар-код, і цей ку ар-код знову даватиме можливість відкрити цей предмет в три де. Ще в нас буде промоційний такий флаєр, ми також роздамо, роздаватимемо під час наших заходів для того, аби люди мали посилання вже на наш тур.
Зі слів директорки краєзнавчого музею, презентацію проєкту хочуть продемонструвати на урочистому заході до Дня міста.
Ми хочемо продемонструвати це в історичній частині, на загал, на великому екрані, Щоб, ну, трішки вразити, трішки вразити і е, продемонструвати значимість нашої локальної спадщини, тому що, власне, з такої локальної спадщини формується загальнодержавна спадщина. І, власне, інколи музеї мають унікальні предмети для свого регіону, але і загальнодержавного значення.